Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, сьогодні я хочу вас познайомити з такою темою, яка має назву «Надзвичайні ситуації». Хочу познайомити, розповісти вам, які бувають і трапляються надзвичайні ситуації у житті людей.
Цікаво, що ж таке надзвичайна ситуація?
Діти, надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя людей.
Діти, надзвичайних ситуацій є чотири. Це природні, соціальні, технологічні і воєнні.
Тож, діти, давайте ми з вами познайомимося детальніше із кожною з них та розберемося, коли це буває.
До природних небезпек відносяться стихійні явища, які являють безпосередньо загрозу для життя та здоров'я людей. Наприклад, землетруси, виверження вулканів, снігові лавини, шторми, блискавки, повені та багато інших явищ. До надзвичайних ситуацій соціального характеру відноситься тероризм, бандитизм, агресивна поведінка людей, насильство, вживання алкоголю та наркотиків. А до техногенних небезпечних ситуацій належать транспортні аварії, пожежі, раптове руйнування споруд, аварії з викидом небезпечних хімічних і радіоактивних речовин. Воєнна надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя людей, спричинене застосуванням звичайної зброї або зброї масового ураження, під час якого є загроза життю.
Діти, в нашій країні є відповідні служби, які борються з надзвичайними ситуаціями та їхніми наслідками.
Зокрема, це Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
Діти, а давайте ми з вами зараз пригадаємо номери телефонів екстрених служб.
Пожежна безпека сто один.
Швидка допомога сто три. Поліція сто два. Аварійна служба газу – це номер сто чотири.
А зараз пропоную вам пограти в гру «Безпечна чи небезпечна ситуація», щоб зрозуміти, розумієте ви, де може бути безпечна ситуація, а де може бути небезпечна ситуація. Давайте спробуємо пограти. Діти, перед вами будуть зображення, будуть картинки. Якщо ви вважаєте, що ця ситуація є безпечною, то ви показуєте пальчиком догори, тобто лайк. Якщо перед вами з'явиться картинка, на якій небезпечна ситуація, ви показуєте пальчиком донизу. Це означає дизлайк. Будьте уважні! Хай же сонечко ясне ніжно вас голубить, хай сміхаються до вас і трава, і квіти, а тепер у добрий час, любі друзі, діти. Мої хлопчики та дівчатка, ви в мене, як завжди, молодці. Я вам сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей!